Я Аня, дитячий психолог. Так, армія для мене. Це моя мрія з університетських років. Мене завжди захоплювала професія військового психолога. Головна задача військового психолога – це запобігання негативних змін у психіці військовослужбовця і допомога командирам зрозуміти, що відбувається з бійцями в бойових та екстремальних умовах. У професії дитячого психолога і військового психолога є багато чого спільного. Особливо це те, що ти в дитячій психології допомагаєш батькам, а в військовій психології допомагаєш командирам. Я вам даю вибрати одну із карт, і ми з вами зробимо таку міні-історію. Я розпочну, але історія буде з того, що ви будете описувати ту картинку, яка вам попалася. Страх – це нормально для людини. У кожної людини є страх перед чимось, тому що цивільна людина йде в невідомість. Вона не знає, що таке військова служба, не знає, що таке військовослужбовець. Тому мати страх перед цим – це є нормально. Мама все життя, все моє життя знала, що я буду військовим. Тато взагалі не приймав це, а сестра навіть плакала. Так, мій чоловік також військовий, ми разом служимо в одній частині. У нього прийняття було дуже довго, тому що чоловік почав служити в 21-му році, і у нього було 2 роки вмовити мене не йти, але, на жаль, він здався.
Давайте всі.
Давайте, давайте.
Давайте ось достаємо карту, що
Поки дають нам час. Це нормально вагатися, але потрібно перебороти страх, потрібно спробувати. В армії є дуже багато можливостей і головне, щоб було бажання. Для кожної людини мотивація є своя особиста. Для мене мотивація була те, що я хотіла, мені подобалася ця професія. Для мого чоловіка мотивація була в захисті своєї родини і своєї країни. Так, кожна людина може стати військовим.